Дніпро перше в Україні те місто, яке запровадило електронні підручники у школах міста, і тепер усі учні зможуть користуватися електронними підручниками у класах, в онлайн навчанні або офлайн навчанні. Хочемо зауважити, що наше комунальне підприємство «Є Дніпро» працює взагалі над всіма проектами, які є і які можуть бути цифровізованими і диджиталізованими в нашому місті, але спочатку, після електронного, можна сказати, посвідчення вчителя та електронного учнівського квитка, ми запроваджуємо тепер електронні підручники, які будуть діяти на всій території міста Дніпра. І навіть в Європейському Союзі ще немає такого досвіду, що всі діти переходять на електронні підручники. Зауважимо, що електронний підручник – це онлайн-портфель, який буде знаходитися у кожного учня нашого міста за посиланням mybook.dniprorada.gov.ua. Зайти туди можуть будь-хто і отримати там свій доступ. Як отримати доступ? По-перше, потрібно зареєструватися. Для реєстрації потрібно прізвище, ім'я по батькові, обрати номер школи, обрати номер класу та обрати місто, в якому ви навчаєтесь. Після того автоматично одразу ж буде надано логін та пароль, за яким будуть заходити до свого особистого кабінету учні. Ще хочемо зауважити, що ця платформа буде діяти як електронний портфель для учнів, і кожен з учнів, коли потрапить до свого особистого кабінету, він буде завантажувати туди свої книжки. При реєстрації він обирає заклад, при реєстрації він обирає номер класу, і до цього всі бібліотекарі закладів освіти нашого міста сформують так звану бібліотеку онлайн, яка повинна знаходитись у їх закладу. Наприклад, четвертий клас за предметом математики з Міністерства освіти та науки рекомендовано, наприклад, 4 книги, а заклад обирає, за яким вони навчаються за однією книгою якоюсь. То заклад одразу, щоб дитина не плуталася, яку книжку йому потрібно обирати і завантажити собі до особистого портфелю, при реєстрації учень вже побачить ті книжки, за яким навчається в закладі освіти. Якщо дитина захоче подивитися інші якісь предмети або інші якісь книжки, або зайти, наприклад, він навчається у 9 класі, а він хоче повторити матеріали 8 класу, то він може без реєстрації зайти у так званий кабінет і подивитися всі книжки цього закладу. Зауважимо, що ця платформа у ситуації, яка в нас зараз в країні, дуже потрібна, в тому числі, що діти, які приїхали в інші міста, приїхали за кордон, то вони не мають доступу до паперових підручників. І вони будуть мати онлайн-підручники, тому що у нас починається онлайн-навчання, і вони їх мають мати.
По-друге, у нас у місті дуже багато переселенців, їх більше 100 тисяч зараз на території міста Дніпра. І ми знаємо, що з них є школярі, які є з 1 по 11, а в деяких закладах освіти 12 клас. І вони також не мають зараз підручників, вони залишили все у своїх містах. І ми розуміємо, що їм потрібно буде якось навчатися, можливо, наші дніпровські містяни просто будуть займатися онлайн підручниками, якщо їм зручно буде, якщо у них немає гаджетів, планшетів або смартфонів, то вони можуть взяти паперовий вигляд книжки. Також зауважимо, що зараз не кожен буде ходити до закладу освіти, брати книжки. І він може просто зайти, створити собі особистий кабінет і користуватися цими книжками в онлайн режимі. Ще хочемо зауважити, що коли діти вийдуть до закладів освіти, вже навчатися офлайн, всі діти будуть мати змогу користуватися смартфонами, саме книжками, планшетами у класних кабінетах. В цьому питанню ми розуміємо, що деякі вчителі і деякі діти просто бавляться і користуються телефонами, там підсказками або десь щось, книжками можна буде користуватися. Ще один такий момент був для того, щоб створений цей, можна сказати, портал для електронних підручників нашого міста, розвантажити дитину від навантаження портфелю. Тому що коли йде першокласник, четверокласник, там, навіть дев'ятикласник, і у нього 8-10 книжок за спиною, то у них просто тяжко і, так можна сказати, що навантажується спина, і потім всі ходять з хворобами вже після навчання. Тобто тепер просто, без яких питань можна цю книжку, цей портфель просто покласти у кишеню і займатися за цими електронними підручниками. Зауважимо, що ми діджиталізуємо все місто, і все місто буде діджиталізоване за такими проектами, які є зараз. А ще зауважимо, що книжки стосовно культури і стосовно спорту, це музикальні школи, це спортивні школи, вони також будуть завантажені згодом на цю платформу. І за цією платформою також можуть потім навчатися і сольфеджіо, і інші предмети, які потрібні в культурній і спортивній сфері. І ми повинні розуміти, якщо ми хочемо в майбутньому IT-технології, якщо ми хочемо вивести місто Дніпро на IT-сферу, щоб воно діджиталізувалося, щоб з нами зацікавилися крупні компанії IT з Америки, Європейського Союзу і так далі, щоб у нас була робоча сила, так можна сказати, то треба звикати, що діти повинні користуватися цими цифровими ресурсами з маличку, і вони повинні розуміти, як воно робиться, Як туди заходити і як з цим працювати, тому що ми повинні вирощувати у сьогоденні людей, які знають, що таке цифрові можливості, знають, що таке діджиталізація, вміють в майбутньому писати сайти, тому що на прикладі цих сайтів, які зараз робляться, це електронні підручники, це електронні посвідчення, електронні учнівські, це національне мультипредметне тестування, яке було, також проводилося онлайн. Також наша платформа допомагала всім займатися цією системою. Ми повинні розуміти і повинні знати, що діти повинні це бачити змалечку. І коли вони це бачать, вони ростуть більш айтішними, більш програмованими дітьми. І у цих дітей, як можна, можливо, буде більше майбутнє фінансово забезпечене, ніж у інших професій, на жаль. Але зараз IT-технології йдуть уперед. І ми маємо знати, що Дніпро – це IT-столиця майбутнього нашого світу. Всі підручники є, які на нашому сайті, вони вже завантажені, вже близько 1500 підручників завантажені. Це, можна сказати, майже всі. Але ми розуміємо, що є такі підручники, які, наприклад, іноземна мова англійська. І за підручниками Міністерства освіти та науки мало хто займається в закладах освіти. Їх беруть як ентерпрайз і тому подібне. Зараз йдуть переговори стосовно того, щоб ці підручники також були на платформі. Всі підручники, які будуть заходити ще додатково, будуть завантажуватися у цей портал, і це буде швидко, це буде якісно, і ніяких проблем стосовно цього не буде. Якщо заклад освіти вирішить самостійно за якоюсь платформою, за якимись підручниками або формою навчання навчатися, то вони можуть завантажити туди самостійно підручники, за якими навчається заклад освіти. Але там завантажені всі підручники, які є за рекомендацією Міністерства освіти та науки. Ще хочемо повідомити, що у нас за цією платформою, коли дізналося місто Житомир, то у нас за цією платформою буде ще навчатися місто Житомир. І зауважимо, що ми запрошуємо всі міста приєднатися до єдиної системи електронних підручників. Запрошуємо Міністерство освіти та науки приєднатися до цієї системи та запровадити це як всеукраїнську платформу нашого, так можна сказати, нашої країни. І зауважимо, що всі учні, які є, наприклад, в Харкові, вони зараз дистанційне навчання, і в них така ситуація, також можуть запросити у нас доступи, ми можемо надати їм доступ. Луганська, Донецька, Харківська, Крим і інші міста нашої України.